Ми поговоримо про рекрутинг до Збройних сил України. Понад місяць тому Міністерство оборони України розпочало проекти з рекрутингу до Збройних сил. Тоді відповідний договір підписала заступниця міністра оборони Наталя Калмикова та рекрутери. Проект дозволить людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де його, її цивільний досвід буде найбільш корисним. Прокоментувала запуск проекту заступниця міністра оборони України Наталя Калмикова. Ми тоді вже в ефірі говорили про запуск цієї програми. Зараз проаналізуємо перші результати рекрутингу до Збройних сил України з нашим гостем Олексій Руденко, керівник військового рекрутингу Lobby X, платформи, де представлені військові вакансії. В нашій студії. Олексій, вітаю.
Доброго ранку.
Вітаю. Ну от, нагадаємо спочатку нашим слухачам, що це за проект рекрутингу до Сил оборони.
Це проєкт від платформи Lobbyx з працевлаштування. Загалом рекрутинг через Lobbyx працював з літа 2022 року, тобто на підставі різних угод і договорів із військовими частинами, на підставі їх запитів, коли потрібні були фахівці конкретного профілю. І фактично угода із Міністерством оборони легалізувала те, що і так уже робилось. І до того ж, це дозволило дещо збільшити масштаби рекрутингу, тобто більше підрозділів почало звертатися. Таким чином це і працює, і також важливо зазначити, що це не лише Збройні сили України, це і інші підрозділи і структури Сил безпеки і оборони, тобто це і Національна гвардія, і Державна прикордонна служба, і Міністерство внутрішніх справ, і інші підрозділи.
Який, скажімо, такий пакет послуг із рекрутингу ви надаєте?
Пакет послуг, по-перше, важливо зазначити, що це безкоштовні послуги, це зазначено в угоді.
І для Сил оборони, і для тих, хто шукає, так?
Так, для всіх. Абсолютно вірно. Із цього пакету, який ми надаємо, зокрема, підрозділам, це інформування, це прийом їхніх вакансій у підрозділ, це інформаційна підтримка не лише на нашому сайті, на наших ресурсах, а й через мережу партнерів. Це допомога кандидатам, яких цікавить, тобто вони не можуть обрати найкращу вакансію, або вони просять порадити. Ми також маємо окрему сторінку, де розповідаємо, як краще написати резюме, власне, бо багато хто ще вчиться цьому. І допомагаємо із підрозділом, із супроводом кандидатів, тобто для того, аби кандидат потрапив от саме у їх підрозділи на посаду. Власне, це от ключові напрямки нашої діяльності.
Нагадаємо також про основні підходи пошуку людей для Збройних сил.
І різниця між центром комплектування, скажімо так, військкоматами і такою платформою?
Ключова відмінність, хоча у деяких ТЦК цілком ймовірно, що працює схожим чином. По-перше, це от повністю діджитальний формат, коли людина може зайти на сайт, або на телеграм-сторінку, або у Твіттер, або у Фейсбук і подивитися наявні вакансії як за профілем її цивільної спеціалізації або загалом інтересів, так і за профілем, якщо у людини вже є військово-облікова спеціальність, колись відбувала службу в армії, то вона може подивитися, вона може податися і не на одну вакансію, а на кілька. І ці дані, вони потрапляють виключно до підрозділу, який розмістив цю вакансію. Тобто ані ТЦК, ані будь-який інший підрозділ, до якого не подавався кандидат, не отримує доступу до резюме і до контактів людини. Після того, як підрозділи проводять співбесіди, вони проводять перегляд резюме, вони проводять співбесіди із кандидатами, вони контактують, можуть організувати ще додаткове інтерв'ю, особисту зустріч, залежно від того, де знаходиться підрозділ і відповідальна особа. І тоді починається процес або підписання контракту, або мобілізації, або переведення, якщо це чинний військовослужбовець.
А щодо військово-облікових спеціальностей, наскільки я знаю, цей процес, ну, скажімо так, не сильно у нас оновлювався. Я так розумію, що він буде оновлюватися, про це і Іларіон Павлюк не раз розповідав. Ну, тобто, якщо подивитися, я не буду казати, яка в мене, але подібна до тих, як у багатьох, хто розповідає про це у соцмережах, або оператори електронно-обчислювальних машин. У мене взагалі така, і не зрозуміло, чому була присвоєна ця військово-облікова спеціальність, в тому, що я не тямлю, але ви говорите про те, що відповідно до військово-облікових спеціальностей.
Не обов'язково. Тобто, в першу чергу, доволі часто
Наскільки вони мусять збігатися із, скажімо, там, цивільними, можуть, конкретними навичками людини?
більшість підрозділів забезпечує навчання, точніше так, всі підрозділи забезпечують навчання, якщо це специфічний фах і спеціалізація саме у війську. Але якщо цивільна спеціальність наближена до тої, яка потрібна до підрозділу, то з цим уже буде простіше. Таким чином, людина, яка працює, скажімо, інженером там, радіотехнічної апаратури в цивільному житті, буде чудовим зв'язківцем. Це ключовий фактор, тобто людиноцентричний підхід, фокус на навичках і на інтересах людини, аби підвищити як мотивацію, так і зробити її швидше більш компетентною, більш ефективною для служби в силах оборони.
Наскільки вже військові підрозділи охоче співпрацюють із Lobby X? Які розміщають вакансії?
Які розміщають. Ну, добре. Загалом, знову ж таки, з літа 22-го це працює, але у нас за час із підписання угоди, тобто трошки більше місяця, загалом було опубліковано більш ніж 400 нових вакансій, і серед них кілька десятків нових підрозділів. Тобто звернулись, зокрема, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», звернулось кілька підрозділів десантно-штурмових військ, батальйони, окремі там батальйони територіальної оборони, батальйони спецпризначення, окремі інші структури, ГУР також, який був і до того, також уже так від цілого управління, а не від одного підрозділу звернувся до нас і розпочав пошук і рекрутинг людей до своїх підрозділів. Тому успіхи доволі непогані як за цей час, зокрема із залучення нових підрозділів.
А які спеціальності от розміщають?
Різноманітні. У нас є хештеги на сайті lobbyx.army, за якими можна подивитися різноманітні там від авіації і артилерії до більш штабних посад, морально-психологічного забезпечення, управління безпілотниками, майстрів техніків зв'язку. Із цікавих за цей крайній місяць це, наприклад, кілька вакансій капелана, це розвідник до підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це доволі багато різноманітних спеціальностей інструкторських, також в різноманітних навчальних центрах. Там і офіцери групи планування, і викладачі лідерства, там курсу лідерства, і організатори, якби координатори напрямку БПЛА саме з інструкторської точки зору. А загалом зберігається там тенденція різноманітних IT-посад, є посади штабні, там діловоди, бухгалтери, які також надзвичайно важливі. Розвідка дуже потужно увійшла от в сферу пропозицій. Різноманітні спецпризначенці так само від Сил спеціальних операцій зараз є на сайті, набирають людей.
Яким є процес відбору охочих долучитися до Сил оборони і тих, хто обирає конкретну спеціальність? Як цей механізм працює?
Виглядає це таким чином: бажаючий кандидат, хто шукає для себе бажану посаду, заходить на наш сайт lobbyx.army, це сайт, який суто приділений темі військового рекрутингу. А далі шукає за ключовими словами, там хештеги є, є різноманітні спеціальності, є рід військ, є різноманітні структури від ДПСУ до НГУ, Збройних сил, сухопутних військ, військово-морських сил. Обирає, переглядає, які вакансії наразі є актуальними на сайті, там залишаються лише актуальні.
Читає опис вимог та умов і обов'язків людини, розуміє, чи пасує їй або йому ця вакансія, чи фах збігається, чи умови служби пасують. І там під кожною вакансією знизу є опис, яким чином податися. Треба написати свій фах, навички, надіслати це на емейл, воно потрапляє в базу до підрозділу, в електронну базу, і далі підрозділ передивляється кандидатів, і з тими, хто їх цікавить, вони і контактують. На жаль, багато хто із підрозділів часто знаходиться в зоні активних бойових дій, тому вони не можуть швидко відповідати, тобто там на наступний день, скажімо. У багатьох підрозділів це займає трошки більше часу. Для того, аби вони оцінили весь пул кандидатів, який подався, скажімо, у них є лише там 2 вакантні місця, їм потрібно там серед 40 кандидатів обрати того, який пасує найкраще. І вони передивляються резюме, контактують, призначають співбесіди, і тоді вже організовують там підписання контракту або мобілізацію.
Які можуть виникати складні питання? Ми перед цим говорили про мобілізацію, тому що це була тема, одна із таких важливих тем під час вчорашньої прес-конференції президента України. І із попереднім учасником нашої розмови ми говорили про те, що є питання мотивації, є питання впевненості. Ну от я тоді поставлю питання перше. Ну, мотивація, вона, зокрема, і будується, один її із складників є довіра, впевненість і визначеність. Щодо визначеності ми говорили про строки, тобто коли ти розумієш, що ти будеш 1,5 роки, а потім думаєш, можеш, хочеш, не хочеш, або 2 роки, але це принаймні хоч якась визначеність. А інше питання – це те, що наскільки може бути впевненість, що обравши спочатку конкретну спеціальність відповідно до твого і фаху, і найбільше, на твою думку, ефективності несення служби. От, наприклад, людина айтівець, так, і він працює у системах, наприклад, налагодження там документообігу. Це теж дуже важливе питання. От я знаю тих, хто і наші співробітники <clears throat> несуть службу, то от вони в кадрових таких функції виконують.
Так.
І ці їм знання дуже допомагають, полегшують цю роботу. Але а де гарантія, що через півроку командир не переведе тебе на іншу посаду або не переведуть тебе в інший підрозділ?
Почнемо з першого і другого. В плані першого там строків несення служби ми підпорядковуємось чинному законодавству. Воно вказує у нас, що до оголошення указу про демобілізацію дехто може підписати строковий контракт, але він так само буде діяти згідно із законодавством, там, чи до завершення воєнного стану, залежно там від терміну.
Ну, це ще починаючи з 2014, точніше 2015 року, це стосувалося контрактів військовослужбовців, не безпосередньо Збройних сил України, але от інших сил оборони, коли люди не могли звільнитися, оскільки був запроваджений особливий період.
Так.
А на час особливого періоду ти сам не можеш просто так розпрощатися.
Наразі також є підстави, за яким людина може звільнитися з військової служби. Вони так само визначені у законодавстві, там є сімейні обставини, стан здоров'я тощо.
Добре, ну от щодо цих от спеціальностей.
Да. Щодо спеціальностей, ми прибираємо той фактор невідомості, таким чином, що людина знає, в який саме підрозділ вона потрапить і на яку посаду, і буде там нести службу. Якщо це спеціалізований підрозділ, який от фокусується на чомусь конкретному, в різноманітних сферах, які є, то людина там і залишиться. Щодо питання там, чи за півроку переведення, зазвичай, точніше, контракти, які підписуються на військову службу, він гарантує те, що людина може переміщуватись на інші посади, виключно, якщо вони там відповідають фаху і згідно з бажанням самого військовослужбовця вже. Але ми гарантуємо, що перше місце служби буде саме таким, як людина потрапила, і врешті підрозділи, які до нас звертаються, вони зацікавлені у тому, аби саме знайти фахівців на конкретні посади. Тобто їм потрібен хороший зв'язківець, їм потрібен хороший оператор БПЛА або ФПВ дронів. І таким чином це в інтересах, в першу чергу, підрозділу зробити так, аби людина, яка є ефективна на конкретній посаді, на ній і залишалась виконувати свої обов'язки.
Протягом цього місяця, от першого, коли і надзвичайно активна інформаційна кампанія, ну це, по-перше, не дивно, тому що це єдиний проект. Тобто, якби було їх 60, а тут, ну, то проект Lobby X, про це багатьом розповіли і в медіа. А якщо візьмемо не тільки військові підрозділи, а от самі пересічні користувачі, українці, наскільки зараз проявляють свою активність на порталі?
Зараз відповім, уточню, що згодом ще Міністерство оборони підписало із іншими платформами з працевлаштування угоди, тобто там Work.ua робота і OLX робота, але ми були першими, хто запустив цей проект. А активність користувачів доволі висока. Ми бачимо, що є деякі вакансії, як бойові посади, так і не бойові, на яких більшість кандидатів, хто відгукується, це саме цивільні.
Угу.
Тому зростання відбулося, зокрема, завдяки тому, що люди не знали про опцію того, що вони можуть самі зробити от вибір.
Дякую. Олексій Руденко, керівник військового рекрутингу Lobby X, був у нашій студії. Нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо.